Климчук. Мисик. Мисик навіс. Відбивається зараз Динамо. І, можливо, не організовує атаку у відповідь. Климчук забирає швидко м'яч Рух. Рикошет. Довгий! І 1-1! Забиває Рух. Причому, подивіться, не дарма. Зараз свої біцепси, свої м'язи Довгий показує. Це така силова атака у Руха вийшла. На випередження чудово в цьому епізоді футболісти Руха зіграли. Зіграли на половині поля суперників. Не дали динамівцям організувати свою атаку і вийти з оборони в атаку. Звичайно, що і без помилок тут не обійшлося. Зараз ми проаналізуємо цей момент спочатку до кінця. По-перше, Шепелєв помилився. Одразу на випередження зіграв Довгий. Чудово протягнув м'яч Климчук і вдарив по воротах суперника. Рикошет від Дячука. Ну, я би тут не звинувачував Дячука, хоча він не встиг за Климчуком. Рикошет від Попова все ж таки. І Довгий випереджає Дубінчака. Такий ланцюжок помилок від київського «Динамо» під пресингом від Руха. І рахунок вже 1-1. Зрівнює рахунок у першому таймі Рух. Прекрасна ілюстрація успішного пресингу на половині поля суперників від львівської команди. Олексій Довгий забиває четвертий м'яч у цьому сезоні і стає другим бомбардиром Руха.